Минуле відео закінчилось на тому, що я не знайшов, де можна зареєструвати свій перший автомобіль та отримати на нього номерний знак. І вже після виходу першого відео, переслухавши розмову з поліцейськими, я дізнався, куди все ж таки потрібно було йти. Тому сьогодні першим же ділом відправився в будинок уряду, де нарешті отримав номера. Там же переглянув ціни на офіси та гаражі для створення своєї організації. Ах да, ви ж, мабуть, не знаєте, нещодавно на Second Life вийшло глобальне оновлення, де було додано цілу купу всього цікавого: власні організації, квартири, нові автомобілі та одяг, новий батл пас, нові роботи та ще багато нових цікавих систем та виправлено купу багів та помилок. Оновлення вийшло дуже масштабним, і якби я почав розповідати в деталях про кожний його пункт, відео би затягнулось на добру годину часу. Тож, кому цікаво дізнатися про ці всі новинки детальніше, в описі я залишу посилання на відео огляд цього оновлення на офіційному каналі Second Life, або ж можете переглянути changelog в Дискорді серверу. Як бачите, зараз на екранах він реально дуже великий. Ну а я тим часом відвідав житловий комплекс економ-класу з новими квартирами і зрозумів, що поки що мені ні на власну квартиру, ні на тим паче на власну організацію коштів не вистачить, тому потрібно цю проблему якось вирішувати. Але наш Аркадій, а саме так звуть нашого персонажа, якщо ви ще не забули, не любить працювати та розуміє, що будучи якимось вантажником або працюючи на заводі, великих грошей не заробиш. Тому, знаєте, трохи шкода, що Аркадій вже не новачок в цьому штаті, адже тоді він би міг зайти в розділ з бонусами та ввести промокод VARTER, який дає тридцять тисяч гривень та триста досвіду. Шкода, дуже шкода. Але ви свій шанс не упустіть, починайте грати на Second Life, вводьте промокод та грайте на найкращому українському сервері разом зі мною. Отож, шукаючи способи заробити простіше та поцікавіше, я згадав про новий батл пас, де навіть без особливого пропуску, абсолютно безкоштовно за виконання різних цікавих завдань можна отримати непогані такі нагороди. Ось і гроші є, і донат валюта, новий одяг, і навіть непогані такі автомобілі. А ще й завдання, які закупитись в магазині, покурити цигара, пограти в казино, що може бути простіше. Впевнений, що це набагато краще, ніж тяжко працювати на фабриці, що ми робили в минулому відео, виконуючи початкові квести для новачків. Тому без сумнівів відправляємось в місцеве А Т Б і закупаємось бургерами та живчиком. Тепер найближчим часом і проблем з їжею в нас не буде, і вже одне виконане завдання маємо. Наступним квестом я обрав завдання з далекобійниками. Ось вже приїхав на їх базу і... пу-пу-пум.
Виявляється, ця підробітка доступна лише з шостого рівня, а в мене поки тільки третій. Тож, на жаль, це завдання ми залишаємо невиконаним і приступаємо до виконання наступних. По дорозі до чорного ринку, де мені потрібно буде трохи закупитись, я заїхав до магазину зброї, придбав там бодікамеру та одразу вімкнув запис, пограти з яким для виконання таску потрібно сто хвилин. Також по дорозі заїхав до звичайного продуктового магазину, купив трохи цигарків та в банку закинув гроші на карту, щоб не возити з собою багато готівки, адже за містом нас можуть підловити та пограбувати. Але не сьогодні. До чорного ринку я, на щастя, доїхав без проблем. Прикупив трохи непотрібних мені на даний момент речей, але завдяки цьому виконав ще одне завдання з батлпасу. Наступною ціллю стало казино, де потрібно було виграти три ставки на числа. Ех, ви навіть не уявляєте, як це завдання потріпало мої нерви. Тактику для виконання цього квесту я обрав доволі просту. Просто ставив на дев'ять чи десять рандомних чисел з надією, що одне з них випаде. І знаєте що? Я тільки прийшов в казино і за дві перші ставки вгадав два числа поспіль. Залишилось вгадати лише одне. Ну все, easy поінти для Бравл Пасу, подумав я, але не тут то було. Бля, я ставив на дев'ятнадцять, випало двадцять, тут і сімнадцять, тут прямо рядом було. М-м. От щас обидно. Ну ладно. Да, блядь. Что-то как-то вообще не очень. А вообще тридцять два, тут да. Понял. Вопросу нема. Оце казино, розумієте, дві ставочки сразу, перші залетіли, вгадав числа. Все, сижу, довольний, думаю, easy каточка, зараз підніму гроші в казино, ще й завдання виконаю, ага, фіг там, казино, як завжди, затягнуло тебе, і на тобі, два нуля, супер, клас. А гроші то потихеньку закінчуються, я вже починаю в мінус уходити. Хоча за перші дві ставки я зробив майже ікс два, у мене було п'ятсот фішок спочатку, коли я тільки зайшов сюди. І майже назбирав тисячу, а зараз триста дев'яносто. Це, якщо я правильно розумію, тридцять дев'ять тисяч. От зараз я вірю, що точно я вгадаю, буде двадцять дев'ять. Давайте двадцять дев'ять сюди, і я йду домой. Та яке п'ять? Чого п'ять? дев'ять, балдеж, клас. сто фішок на балансі, сюди. І ще сто фішок на столі я поставив. Йо-моє, у мене один круг в сто фішок уходить. Та яке двадцять сім? Чого двадцять сім? Нащо? За що?
Добре, зараз що то має бути, я дуже уверений вот в цьому. Вот два ен де, другий сектор, десь вот отут сто відсотків зараз щось випаде. Отвічаю. одинадцять. Бля, я хотів! Хотів поставити отак, як став до цього, а пост... Короче, ай, все.
І, блядь, сліди за базаром, мокрощолка їба їбуча. Чо ти нахуй там
Хто, де тут? Хтось е, якісь бізнес-справи рішає, поки я тут свої гроші сливаю. Так, обов'язково курим дзигара.
почав ображати, блядь?
А ось типочок ходить по телефону, говорить.
Павлович, ти це мені сказав, що я полечу з орги, блядь? Чи ти не чу?
Не будемо йому заважати. Так, знімаємо ще тридцять дев'ять тисяч. Я маю сьогодні добити цей квест. Такс.
Ну, ну, блядь, в натурі, сука, блядь. Я в ахуї просто. Тупо, блядь, хуєтою, нахуй, обізвав людину, блядь, з якою взагалі, типу, не спілкується, блядь. Ти шо, нахуй? Та мені похую, він мене хуєтою назвав, його взагалі за це треба обіцяти, нахуй.
Ай, яке чотирнадцять, яке чотирнадцять, чого не тридцять п'ять? Ну чого, коли я сюди ставлю, цей ряд ніколи не падає. Як тільки на тобі, так на тобі. Так, остання ставочка. Куди? Все, я пішов. До побачення, я не хочу на це дивитись. Останні гроші, бувайте.
Three hours later.
Так, я знов з вами. Всім здорово. Що тут у нас? Баланс ноль. Угу, ну да. Ну да, конечно, да, да, угу. Да, да. Ні, казино, ти просто так від мене не отділаєшся. От зараз, зараз я тільки знайду вихід, і я тобі покажу. сто тисяч сюди. Мені кажеться, чи виконуючи ці завдання, я поки що виходжу тільки в мінус. Я міг просто виграти дві ставочки і уйти красиво, зробивши майже ікс два. Але ні, я вирішив прийти сюди і тупо все проїбати. Ви уявляєте, це треба було так, дві перші ставки, дві підряд виграти. А потім тупо постійно сливати сюди, плюс двадцять сім, триста шістдесят фішок. Є. Да, я в мінусі. <clears throat> Але я виконав завдання, начебто як? Да, виконано.
Залишиться ще три завдання. Викурити п'ятнадцять цигарок, це зробимо сто хвилин з бодікамери відбігати, це теж без питань взагалі дуже легко. Три замовлення, на жаль, не зможу зробити, то що треба шостий рівень, в мене поки тільки третій, ну половина рівня ще до четвертого потрібно. Тому з дальнобоями сьогодні, на жаль, ніяк, а от все інше я виконаю без проблем. Коротше кажучи, з горем пополам, але завдання я виконав. І після такого не дуже вдалого походу в казино було прийнято рішення відправитися кудись в сторону дамби, знайти якесь чудове місце з не менш чудовим видом на місто, трохи перекусити, перекурити та помедитувати, заспокоюючи свої нерви після програшу половини і без того маленького бюджету. Трохи помедитувавши, то тут, то там, наш Аркадій трохи заспокоївся і відправився займатися не менш душевним заняттям, якщо ви розумієте, про що я. Так, я вирішив трохи покататись в таксі. Поки робота далекобійника недоступна, я зможу покататись та повивчати місто, працюючи таксистом, та ще й підзароблю трохи грошей. Угу. Замовлень дуже багато, просто вау. Роботи робити, не переробити. Ви не подумайте, я в таксі не заради грошей, я тут чисто, знаєте, для душі. Так-то в мене майже свій бізнес є, без п'яти хвилин. Мені там всього-навсього чуть-чуть вкласти не хватає в офіс. Там п'ять мільйонів надо в мене, сто тисяч, ну тобто ще чотири мільйона дев'ятсот тисяч і я вже от бізнесмен. Так що в таксі я так просто по приколу людей покатати, поговорити, побазікати, оце понімаєте, да? Добрий день.
Вітаю вас. Так, включіть тариф, будь ласка. І скажіть, будь ласка, чи міточка у вас відобразилась? Непоганий тариф у вас сто гривень кілометр. В принципі, недалеко, може.
Та я тільки недавно от влаштувався, тому не дуже розбираюсь в цінах.
А, тоді, тоді нормально. Тоді, тоді нормально. Нічого, все окей, ціна підходяща. Угу. Дуже вам дякую.
Нема за що, гарного дня.
Навзаєм.
Трохи покатавшись, згадав, що номера то я на свою власну машину купив, а встановити їх не встановив. Тож зробив невеличку паузу в роботі таксистом та відправився на ес те о, де за невеличку плату мені трохи підремонтували машину та встановили номера.
Опа, сюди, тепер мене номера є, тепер ви мене не оштрафуєте. Ха-ха. Потім мені раптом ні з того, ні з сього стало цікаво поклацати меню гри, і не дарма. Ого, так тут є ще тижневі та сезонні завдання, за які дають немало ЛПшок. Угу, а це цікаво. О, якраз є двадцять п'ять замовлень в таксі. Я шість виконав, ще потрібно, виходить, дев'ятнадцять. Ну, тоді їдемо в таксопарк. Виконавши ще декілька замовлень, я нарешті відіграв сто хвилин з працюючою бодікамерою, а також докурив останню сигарету, а значить виконав два останні на сьогодні завдання. В чаті побачив повідомлення про автоматичний івент від серверу – підйом на гору Чіліад на монстр-траках. Вирішив прийняти участь і відразу ж запоров старт, адже в той момент, коли всі почали гонку, я стояв та відкривав безкоштовний бонусний кейс, з якого мені випав, до речі, бронзовий віп-статус. А потім зрозумів, що я зовсім не вмію керувати цим монстром. В принципі, я був не один такий, тож не так обідно. Хоча ні, все ж таки трохи прикро, адже в той час, коли один з гравців вже дістався до вершини гори, я навіть до її підніжжя не добрався. Да що там, я не міг навіть забратись на цей клятий острів, не те що на гору. Та і нащо я взагалі на цей острів поліз, теж було не дуже зрозуміло. Ну і хрін би з тими перегонами, варто не засмучуватись, а далі працювати. Тож, виконавши ще трохи замовлень, я випадково, сам того не очікуючи, отримав досягнення, тим самим відкривши для себе цей світ ачівок, отримавши які можна вже тут і зараз забрати непогані нагороди в вигляді досвіду, грошей та навіть донат валюти. Звучить заманчиво, тож було вирішено трохи відпочити від проходження бойового пропуска та повиконувати декілька досягнень, але це вже зовсім інша історія, побачити яку ви зможете, звичайно ж, в наступному відео, адже це вже підійшло до свого логічного завершення. Якщо вам сподобалось і ви хочете бачити продовження, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. А при початку гри на Second Life вводьте мій промокод VARTER, що дасть вам непогані бонуси для початку гри.